1917 рік. У світі все добре. В Московії сталася лютнева революція, яка розпалила невгамоване полум'я війни і розпочала розпад Російської імперії. До влади на болотах приходить тимчасовий уряд Росії, а на українських землях створюється Центральна Рада, яка 20 листопада оголошує про створення Української Народної Республіки зі столицею у Києві. Десятки тисяч людей з гордістю виходили на вулиці з жовто-синіми прапорами, аби показати відданість та політичну підтримку нової української держави. Національний дух здіймався до небес, і хоч тоді українському суспільству було тяжко усвідомити державну незалежність, проте шлях до неї безумовно відкрився. Тим часом на Московії внаслідок перевороту до влади приходять більшовики, які мріють про всесвітню комуністичну революцію. І звісно, що ця революція, по їх планам, мала охопити й Україну, тому у грудні вони своїми політичними силами скликали всеукраїнський з'їзд рад селянських, робітничих і солдатських депутатів, які, на їх думку, мали вимагати в країні комунізму. Але вийшло все навпаки, і усі, хто приїхав, одразу ж підтримали новостворену Центральну Раду. Куе-куе-куе-куе. Не плач, лисий. Мирним шляхом захопити владу в Україні не вийшло, тому більшовики одразу почали планувати збройне повстання у Києві, яке було розбито. Куе-куе-куе-куе. Не плач, лисий. Шкода тільки, що усіх повсталих не повісили, а просто депортували за межі України. Ех, і довго ж знайшла істина, що червоних треба не відпускати, а рубати. Що ж, головне зараз таких помилок не повторювати. Комуністична загроза також існувала поблизу Вінниці та в Одесі, але і там українські війська змогли придушити опір і відправити заколотників за кордон. Через провальні спроби приєднати Україну до Червоної революції більшовики звинуватили УНР у буржуазному націоналізмі і контрреволюційній діяльності. Де. Гадаю, реакцію Центральної Ради можна і не уявляти. Ось, тримайте. Це ультиматум. Ви там маєте там, ну, фронт спільний з нами утримувати і, ну, більшовицькі загони не роззброювати на своїх територіях. Да, ось і взагалі, ну, і комунізм підтримувати.
Гей, Петро, ти куди йдеш?
Я, ну, в туалет.
Туалетний папір маєш?
А його вже винайшли?
Гаразд, гаразд. Тримай ультиматум, підетрешся якраз.
Добре, дякую.
Ще щось хочеш сказати?
Блін. Ну, у мене потяг тільки через 3 годинки, тож можемо ще поговорити.
Гаразд, тебе в дитинстві не любили батьки, чи не так?
Так і є. Після того, як Україна відхилила ультиматум, червоні війська почали наступ на Харків і зрештою окупували його. Хоча гарнізон великого супротиву не чинив, оскільки більшовики мовили, що просто хочуть скористатися залізницею або ударити в тил донським козакам. Ми прийшли з міром.
Хух, бач, Петлюра, вони прийшли з миром.
Але ось яка несподіванка, комуністи не квапилися переслати усі свої війська на Дон. Замість цього вони окопалися і скликали всеукраїнський з'їзд совєтів. І під всеукраїнським москалі мали на увазі лише 206 осіб. І під всеукраїнським москалі мали на увазі жодного українця, а лише кілька червоних алкашів. Більшовики у цьому псевдоз'їзді проголосили УНР Р, а Центральну Раду визнали нелегітимною. Ми є український
Український.
народ, і ми хочемо порядку на наших землях. Тому ми проголошуємо Українську
Українську.
Народну Республіку. Что это за буква?
І.
Республіку. Радянську. А Українську
Українську.
Народну Республіку визнаємо нелегітимною. О Боже, це було жахливо! До речі, столицею цієї надреспубліки був Харків, тому ви тепер знаєте, звідки міф про те, що Харків – перша столиця України. І хоч, дорогі харків'яни, Харків не був першою столицею України, нашому містечку ніщо не завадить стати її наступною. Хе-хе-хе. Так, тим, хто не з Харкова, цей жарт не сподобається. Більшовики не тільки встановлюють свою владу в Харкові, але й підіймають червоне повстання на Донбасі, яке українські війська вже не в змозі придушити. Донські козаки висуваються, аби протистояти загрозі Заходу, і в цей час на Донбасі формується Червона гвардія, яка налічує близько 40 тисяч бійців. Окуповані більшовиками області одразу зіштовхнулися з масовим терором. Червоні грабували мирне населення та страчували усіх тих, хто мав непроросійську думку. На захист рідної землі мали стати українські воїни, чисельність яких була більше 100 тисяч. І цього було досить, щоб надерти дупу більшовикам, проте уся армія УНР була хаотично розкидана по всій країні, через що військо не могло чинити свій великий опір.
Отже, Євгене, скільки у Чернігові війська?
Що ж, тут приблизно тисяч 5.
Добре, а в твоєму місті, Павле, яка ситуація?
Десь 7 тисяч. Хлопці готові битися.
Добре, гаразд. Отже, десь у середу зустрічаємося біля Полтави. Всіх все влаштовує.
Так, я згоден. У середу, але я на пересадку волосся записаний.
Яке волосся? У нас там комуняки наступають.
Просто я.
Павло, думай про більш важливі речі, трясся.
Саме тому я лисий, діточки, моє волосся було жертвою за нашу боротьбу. Грушевський та Виниченко особливо не парилися за оборону і вважали, що з червоними можна домовитися. Один з тих, хто хоча б якось усвідомлював тяжкість становища, був військовий міністр Симон Петлюра, який одразу почав розподіляти дивізії та налагоджувати оборону. На перших порах війська УНР досить добре оборонялися, не даючи ворогу просуватися далі. Комуністи були розбиті під Вінницею частиною корпусу Павла Скоропадського, а також був відбитий напад на станцію Лозову. Але червоні перегрупувалися і розпочали наступ з більшими силами. Через переважаючу кількість противника українські війська були вимушені відступити з-під станції Лозової, через що більшовики змогли зайти у Донецьк та з'єднатися з Червоною гвардією. У війні з комуністами Виниченко звинуватив Петлюру і зрештою домігся його відставки. Слухай, ну нащо ти їх провокуєш?
Що? Я їх провокую?
Ну так, типу, нащо?
Я буквально нічого не зробив, я просто обороняв свою країну.
Ну ти не розумієш, треба миритися, вони ж просто як діти, не зли їх і все буде добре.
Діти? Вони вбивають наших людей! Що ти в дідька робиш? Поводься як доросла людина.
Ну не треба, просто піди добре, без зайвих усіх нервів. Замість Симона Петлюри було призначено Миколу Порша, який трясця був лівих поглядів. Мільйони розумних українців жили на наших теренах, а до влади перейшли ці йолопи. Ех, за що нам така кара? Більшовицьке військо, не зупиняючи свій наступ, впевнено почало просуватися далі, відкидаючи українські війська у глиб держави. Загальна проблема провалів на фронті полягала у некомпетентності командування та низькому моральному духу солдат. Через що наш український геній Микола Порш видає просто блискучий наказ, який повністю змінив ситуацію на полі бою. Пане, червоні наступають, а наші бійці ледь тримають оборону в запеклих боях. Що робити?
Демобілізація.
Я звільняюсь. Ні, ну це просто клоунада якась.
Уряд приймає закон, в ході якого усі, хто бажав піти із війська, міг це зробити. І це під час боротьби за незалежність та великого наступу ворога. Порш хотів створити військо на добровольній основі, що, по його підрахункам, могло зайняти декілька місяців. Але стільки часу українська держава не мала, тому коли велика кількість українських солдат демобілізувалась, рештка воїнів УНР залишилася у меншості. І в таких умовах чинити супротив було неймовірно складно. Ще й немало досвідчених солдат, які не схвалювали політику Центральної Ради, переходили на бік ворога. Не дивно, що досить скоро більшовики просунулися аж до Полтави та Катеринославу. Українські воїни хоробро намагалися відбиватися, але червоних було більше в разів так шість, через що зайняти міцну оборону ніяк не вдавалося.
Аби підняти моральний дух бійців, Центральна Рада проголошує незалежність УНР. Дуже вчасно. Російські війська тим часом вже підійшли до Києва, де українська влада зосередила оборону поблизу станції Крути і почала готуватися до наступу. Але неочікуване комуністичне повстання на заводі «Арсенал» змусило повернути найбільш боєздатні війська на придушення заколоту, залишивши оборону Крут на плечі студентів та гімназистів Києва.
У січні стався легендарний бій під Крутами, де молоді солдати героїчно оборонялися проти набагато більшого ворога. Битва тривала 5 годин, юнаки безстрашно знищували загони червоних, які безперервно атакували їх. Звуки пострілів не переставали лунати, а поля заповнювалися тілами більшовиків. Наказ командування було виконано, а стрімкий наступ ворога зупинено і здійснено організований відступ, руйнуючи за собою колії і мости. Російсько-більшовицькі нападники втратили боєздатність на 4 дні. І хоч червоні все-таки змогли окупувати Київ, Україна отримала достатньо часу, аби розпочати переговори з німцями і зрештою укласти Брест-Литовський договір, який, простими словами, звучав так: хліб на військо. В ході цього договору центральні держави визнавали Україну як незалежну країну та зобов'язалися допомагати їй військами в обмін на продовольство, яке так потребували імперії. Слухайте, лібофройнде, ми загалом на усе згодні, але на все це потрібен час, тож вам доведеться трохи зачекати.
Можливо, пиріжок змінить вашу думку?
Що? Я не розумію, до чого тут пиріжок.
Два пиріжка!
Хух, тут стає дедалі спекотніше, але...
Три пиріжка! Я розумію, справа складна, тому даю вам час добре все обміркувати.
Я згоден! Паралельно з цим кацапи знову влаштували червоний терор у Києві. Більшовики грабували і вбивали мирне населення, знову показуючи свою гнилу натуру. Але кара не змусила себе довго чекати, бо українські війська разом з союзниками розпочали контрнаступ, в ході якого дуже швидко вибили червоних з правобережної України. Наші війська завдавали комуністам великих поразок, змушуючи їх шаленими темпами відступати, кидаючи припаси та поранених. Через деякий час українці разом з німцями тріумфально йшли до Києва, а пізніше продовжили бити червону потвору. Особливо під час цього наступу прославився Петро Болбочан, який своїми запорожцями звільнив Полтаву і Харків, а потім взагалі вигнав окупантів з півдня. Через успіхи на полі бою Центральна Рада таємно наказує Петру Болбочану захопити Крим та зробити це швидше за німців, що українському полководцю вдається. Але в результаті переговорів українські війська були змушені вийти із півострова, бо він в угоду не входив. Шкода, але на його місці з'явилася Кримська республіка, що також досить добре.
Товариш Ленін!
Ех, подивись на цього педіка, який увесь день на мене дивиться. Що тобі потрібно, потворо?
Товариш, це ваше відображення в дзеркалі.
Неважливо, то з чим прийшов?
Ми зазнали великої поразки і нам прийшлося відступити за територію України. Що нам робити далі?
Секунду. Was soll ich tun, Kommandant? Ja, ja, ich werde tun, was Sie sagen. Ми визнаємо незалежність України. У травні 1918 року усі території тогочасної УНР були звільнені. Україна разом з союзниками завдала нищівної поразки червоним, і вже вони під німецьким тиском були вимушені визнати незалежність УНР. Центральна Рада продовжила свою роботу, за якою пильно слідкували західні союзники. Поступово відновлювалась інфраструктура після війни, а в суспільстві різко впала підтримка комунізму через побачені жахи, які коїли червоні. Хоча політичне керівництво держави досі залишалось нестабільне і часто мало конфлікт між собою, через що невдовзі на політичну арену вийде новий великий гравець. Ха, а я ще не лисий.